Доброго мирного вечора, миру, спокою, затишку, всього самого хорошого. Так, забула я вдень зняти відео про закваску. Завтра буде відео, тобто в суботу. Так, казали розказати все про закваску. Я розкажу, але як я роблю закваску, відео є в мене на каналі, поглядіть і будете все бачити.
Ну, все.
О, ну і все. Зараз я зберу, хай буде. Остав ось так і все. Так, закваску роблю з розсолу квашеної капусти. З тієї квашеної капусти, в якої нема ні цукру, ні оцету, нічого. Просто сіль, капуста, морква і усе. З неї той розсіл береться і квас, ну, віддушується, береться розсіл, проціджується через марлю якусь, щоб не було капусти, і усе. Береться 50 грам розсолу, 50 грам води, розводиться кімнатної температури. Ось, розводиться, досипається муку. Яка у вас є? Є житня, на житні хуче починає робити закваска, але буде кисліша. На пшеничній довше починає, поки почне робити, але буде не така кисла закваска. Тут же вам, як вам виходить. Так робите. Як у вас бажання, як вам смачно, з чого ви робите. У мене житньої не було, я робила на пшеничній.
Ну, житню не хочу.
О, ну і житньої не хочу, бо воно буде багато кисліше, і я не хочу такого. На пшеничній воно смачніше мені виходить. Ось, на п'ятий чи шостий день, я вже не пам'ятаю, у мене відео є, коли вже я могла підробляти закваску, щоб пекти хліб. Перший день розробила, от 50 грам води, 50 грам розсолу. Ось таке о тісто має густеньке бути, бачите? Навіть можна ще чуть густіше. Ось. Ось таке воно має бути. Ось така закваска загуста. Ось. Зробили цей розсіл. Додали до нього води, до капусти додали води і розмішали, додали муки, щоб було таке загусте тісто. І поставили, накрили отако марлючкою і поставили в темне місце, тепле. На другий день ту саму пору доливаєте трошки, знов чуть-чуть води, без розсолу, чуть-чуть води доливаєте, там грам 30-20, не більше. І досипаєте, вперед розмішуєте з водою, тоді досипаєте знов борошно, знов розмішуєте, щоб знов густої консистенції було. І поставили. Це називається підгодувати закваску. Багато не беріть, бо за тих 5-6 днів вам має вийти розчини ось такого банці. А вона як підніметься, буде ціла.
Ось. Ось так по чуть-чуть доливаєте. Називається погодувати закваску. Подоляли трошки, домішали мукички, водички, мукички, водички, мукички. І так кожен день доливаєте. І ставите в темне місце, в тепле. І вона собі буде прекрасно себе почувати. На третій день вона вже трошки починає бульки появлятися, на четвертий більше, на п'ятий вже вона починає гарно працювати. Зазвичай п'ятий, шостий день вже можна брати, робити, хліб підробляти. Ось, підробляєте хліб. Я показувала от вчорашнє відео, тобто буде позавчорашнє відео, як я хліб розробляю. Подивіться. Подивіться уважно, як я закваску робила. Там в мене є відео. Ось. Так само там питали, на що яйця б'єш. Для того мені смачніший хліб. Можна бити, можна не бити. Як вам виходить, як вам виходить, так ви робите. Ось. А може, я і нині закину зараз невеличке відео про ту закваску, і зараз закину, як казала, що нині закину. Ось. Робите ось так, таким чином цю закваску. Тоді вже, як вона у вас працює, ви підробили тісто, берете, доливаєте, там остається отакого на дні трошки тіста тієї розчини, от закваски, а це все виливаєте на хліб. Осталося трошки, доляли водички, десь отакого мукички досипали. Я ввечері підробляю хліб на ніч, щоб він рушався. Доляла водички, мукички, накрила, вона ніч постояла. Вона активувалася, все, піднялося її десь отакого в банці або вище. Оце в мене було її стільки, а це вона осіла, бо в холодильнику стоїть. Ось. Вона піднялася, я врано встала, в холодильник поставила, і вона там стоїть тиждень, дві, три неділі, нема мені різниці, коли мені треба. Головне, щоб вона не замерзла. Ось, бо як замерзне, пропаде. В холодильнику йде саме тепліше, щоб не замерзла. О. І ставите, вона собі стоїть. Зверху от вона марлею накрита. І якщо зверху ось тут шкірочка така присихає на самому тісті, що вона стоїть в холодильнику, і ні страшного, ту шкірочку зняли і віддали там курам, кому там вам треба, чи свиням, хто у вас там є. А сюди доляли водички, мукички, дістали з холодильника, підробили. Вона почала робити зранку, я дістаю, підробила, на вечір вже в мене ціла банка закваски, і я собі маю знову розробити. Ось таким чином вона в мене в холодильнику зберігається. Вона не боїться нічого. Головне, не пхайте сюди ніякого грязного нічого, щоб вона не почала вам цвисти. Ну і час від часу 2-3 рази підробили, на четвертий раз вже треба помити банку. Взяти другу, перекинути закваски в другу баночку чистеньку, а цю вимити. Бо якщо весь час одні й ті самі, то краї тут сильно насохнуть вам. Ось по банці, почне може появлятися цвілість, тоді та закваска вже не потрібна.
Ось, вона вже буде не, як сказати, неякісна чи як. Ось, шкідлива для здоров'я. Ось так. І тоді ви собі берете її і помили баночку, а в другій собі знову розробили. І знову в холодильник сховали. Ось так, ніц тут тяжкого нема. Хліб пекти одне задоволення. Не треба місити, хто знає скільки, не треба бавитися з тим хлібом стільки, як бавилися. Воно прекрасно себе все, як сказати, підносить, рушається, хліб виходить шикарний, нема різниці, чи він в печі, чи він в духовці. Ну, з печі він смачніший, так, але я маю на увазі, що росте він, нема різниці як. Піднявся і все. І ви спекли і маєте користь. Хай вам буде смачно. Так що ось таке то. Так, ще що я мала за ту закваску сказати? Вроді все. Бо там мені писали, о, то її треба, навіть як не печеш кожен день, треба її підгодовлювати, бо так вона пропаде. Нічого вона не пропадає, людоньки. Стоїть в холодильнику і скільки вам треба. Тоді берете і робите. У мене було так, що вона стояла десь зо 3 тижні, я не робила з нею нічого. Взяла це зверху засохлене, що присихає шкірочка, зняла, а це, як його, підробила цю закваску і все, і вона пішла в рух і далі все працює, і все далі робить. Просто ті бактерії собі стоять спокійно. Так, якщо ви будете тримати її весь час на столі, то вона перекисне і буде кисла. Ось, якщо житня закваска, що на житні, також буде кисліша. Так що ви собі врахуйте, що вам як треба. Ось, які ще будуть запитання, питайте те, що, може, я що забула сказати. Ось. І все. Тільки закваску я роблю на звичайній квашеній капусті. Так, як колись квасили. Як я квашу капусту, у мене відео є. Можете подивитися. Ось, і зробити. Навіть там от були дівчата, кажуть, а ми капусти не маємо, ми не квасимо. Можете одну головку наквасити капусти. Купили невелику головку капусти, наквасили так, як я. За 4-5 днів буде вам жменя розсолу, вам його скільки треба. А цю капусту собі з'їсте з чимось. Та й усе. І буде вам щастя, і буде вам смачно. Так що готуйте, смакуйте, хай вам все буде смачно, хай вам все буде корисно. Ось, мені дуже подобається хліб на заквасці. І дуже виходить смачний, він пухкий, такий м'ягенький. Шкірка не засихає на ньому, нічого. Все супер виходить. Так що хай все у вас буде якнайкраще, бережіть себе, своїх рідних, хай у всіх все буде добре. Так, це, напевно, що все, що я мала розказати.
Оцю закваску я зараз поставлю в холодильник, бо мені не треба. Я тільки напекла, хліба ще є. Ось вчора пекла хліб. Так, вчора. Чи позавчора? Позавчора пекла хліб. Тільки напекла. Так що ось таке. То зараз пекти не буду. Зараз в холодильник поставлю. Я ставлю в холодильнику на верхню полку коло фонарика в холодильнику, і вона себе там прекрасно почуває. Так що ось таке то. Вам всім скажу миру, спокою, затишку, Божої опіки. Хай у всіх все буде добре і тільки всім хороших новин. Хай у всіх все буде якнайкраще. Хай у вас виходить смачний хліб. Якщо ще щось ви не зрозуміли, питайте. Ось. Як знайти відео, заходите в YouTube, пишете, там, де та зверху є лупа, пишете «Я і мої кози, як я печу хліб на заквасці», або «Я і мої кози, як я готую закваску». І вам висвітиться це відео. Ось, і ви знайдете, полистаєте і знайдете, і буде вам щастя. Так що ось таке. Ну і при можливості діліться своїми знайомими, в яких групах ви є. Хай люди вчаться, хай всіх все буде добре. Всім удачі. Бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па.